В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Впродовж цілого року Свята Церква кожного дня вшановує пам'ять тих чи інших святих. Є дні у році, коли ми вшановуємо не одного святого і навіть не двох, а багатьох в один день. Наприклад, вшановуємо в один день чотирнадцять тисяч дітей вифлеємських хлопчиків, вбитих безумним царем Іродом. Вшановуємо одного дня двадцять тисяч спалених християн у Никомедії. Вшановуємо в один день сорок двох мучеників аморейських. Вшановуємо в один день сорок мучеників, що загинули в Севастійському озері. І, напевно, весь календар не може вмістити імена тих, які своїм життям, своєю відданістю Богові, своєю ревністю, а часом навіть і мученицькою смертю засвідчили свою вірність Богу. І ось сьогодні Свята Церква вшановує всіх святих. Неділя ця, перша по П'ятидесятниці, зветься неділею всіх святих. Тобто, це ми підтверджуємо, що ще є велика кількість святих, які не канонізовані церквою, але перед Богом вони є святі, і до цієї святості Бог кличе кожного із нас. І мимоволі ми запитуємо, хто це? Хто ж це всі святі? Це ті християни, які жили подібно, як ми живемо на цій землі, але які сміливо визнавали Господа Ісуса Христа, які вірували в Нього і сповідували Його святе ім'я, які не боялися навіть за це постраждати і віддати своє життя. Ви знаєте, сьогодні ми чуємо в Євангелії, власне, розпочинається оце євангельське читання такими словами, де Господь каже: хто визнає мене перед людьми, того визнаю і я перед Отцем моїм Небесним. Що означає визнати Христа?
Як розуміти ці слова? Вони стосуються тільки тих перших християн, чи вони стосуються і нас з вами, чи вони є актуальними у всі часи і всі віки? Як це розуміти? Звісно, що визнати Христа – це означає сповідувати, тобто своїми устами говорити про Христа, визнавати Його перед іншими. І про це чітко говорить святий апостол Павло в посланні до римлян, де каже, бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо заради спасіння. Це говорить про те, що кожен віруючий християнин має сповідувати Христа, тобто говорити про Христа іншим. І дуже різко і чітко це проявлялося, особливо в часи лютих гонінь на Церкву Христову. В той час достатньо було просто визнати «я християнин». І цього було достатньо для того, щоб над таким чоловіком розпочати муки, тортури і предати його смерті. Ми знаємо велику кількість святих, які не були богословами, які, можливо, не до кінця могли збагнути цієї науки Христа, але їхнє серце наскільки запалилося вірою в Христа, що вони казали «я християнин!» І за це були придані мукам, тортурам різноманітним, стражданням різноманітним і, відповідно, і смерті. Це в перші три століття, коли ріками лилася кров мучеників. Саме той час був тим часом, коли було багато сповідників, коли було багато мучеників, коли було тих, велика кількість тих людей, які безбоязно йшли на муки за Христа. І часто оце їхнє сповідування, і часто оце їхнє терпіння за Христа призводило до віри інших. Згадаймо, скажімо, е- муки святого великомученика Юрія Переможця, який терпів тяжкі муки за віру в Христа, і дружина імператора Олександра сказала: «І я християнка». І цього було достатньо для того, щоб її віддати смерті мучениці. І, власне, імператор розпорядився, щоб його дружину Олександру усікнули. І вона була придана смерті тільки тому, що сказала: «І я християнка».
І ось наскільки це важливо було у всі, у всі часи, наскільки важливо це є сьогодні. Як, скажімо, ми, живучи в двадцять першому столітті в державі, в якій не гонять, не переслідують тих, хто вірує в Христа. Як ми можемо сьогодні сповідувати свою віру в Христа, визнавати Христа перед іншими? Як ми це повинні робити? І ви знаєте, дуже важливо звернути увагу, що ми можемо це робити всюди і повсякчас. Ми можемо акцентувати увагу на силі Христа. Ми можемо і маємо це робити, особливо тоді, коли отримуємо від Нього ті чи інші ласки. Ми маємо в той час хвалитися не собою, а хвалитися Господом. Знаєте, нерідко приходиться чути, от, наприклад, чоловік збудував хату і каже, оце я зробив своїми руками, оце я своїми руками зробив, оце своїми руками. І так оце слово «я» звучить дуже багато раз. І я, знаєте, в бесіді з такими людьми, бо і мені приходиться часто, це не умисне тут у нас в Коршеві, але десь і серед родини, серед своїх близьких, знайомих. Я кажу, ви знаєте, а я не вмію цього всього. Я не вмію всього цього робити, що ви вмієте. Але так мені Бог допомагає і посилає мені таку людину, такого майстра, який вміє це зробити. І я славлю за це Бога, що Бог мені допомагає через цю людину. Нерідко можна почути, як людина каже, ви знаєте, ну такий попався мені лікар. Ну що за людина? Як зробив делікатну операцію? Як до мене добре ставився? І починає славити лікаря. А чому при цьому не сказати, слава Богу? Ви знаєте, Господь дарував мені такого лікаря. І цей лікар зробив операцію, це прямо Господь його руками робив цю операцію. Я славлю Бога за те, що є такі люди. Я славлю Бога за те, що Бог дав йому такий дар, і він вилікував мене від цієї недуги. Це Богові слава, це йому хвала. І ось дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, про це говорити і наголошувати, бо каже Священне Писання, хто хоче хвалитися, хай Господом хвалиться. Не хваліться своїми талантами, а хваліться тим, хто дарував вам цей талант. Не хваліться своїми дарами, а хваліться тим, хто дарував вам цей дар. І якщо Бог дарує якийсь успіх вас в житті, славте за це Бога і славте перед іншими людьми. Саме і це є визнання Христа перед людьми. Саме ваше оце свідчення може привести до віри іншу людину, яка не вірить ще сьогодні в Бога, яка ще сумнівається, а думає, що все, що відбувається в цьому житті, це випадок, це трафунок, це повезло або не повезло, пощастило або не пощастило.
І ось коли ми отримуємо ці дари і замовчуємо про це, коли ми не славимо про це Бога, коли ми не звіщаємо іншим про те, який Бог добрий, як Він проявляє себе в моєму житті, то в такий спосіб і Господня милість може відступити від нас. Тому ці речі є дуже важливими, і ми сьогодні повинні над цим роздумувати. Слідуючий момент, який необхідний, тому що Господь кличе до святості всі народи. Це покора, це смирення. Бо написано в Священному Писанні, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Що означає оце смирення? Це коли ми визнаємо перед Богом свою недостойність, коли ми визнаємо перед Богом свою немічність. І, власне, мені пригадується такий випадок, знаєте, біси найбільше не можуть доступити до людини смиренної. Які би людина не мала чесноти, але якщо є в неї зародок гріха гордині, то дуже легко бісу заволодіти серцем такої людини. І ось два біса говорять між собою, як нам доступити до цього чоловіка? Він дуже побожний, дуже смиренний. Як нам до нього доступити? Як нам його спокусити? І ось один біс каже, я придумав, що я зроблю. Я з'явлюся йому у вигляді ангела світла. Написано в Священному Писанні, апостол Павло каже, що біс може з'являтися людині під виглядом ангела світла. І ось оцей біс з'являється перед тим чоловіком у вигляді ангела світла і каже, я ангел Гавриїл, посланий від Бога, щоб служити тобі. А той чоловік каже, ви, напевно, мене з кимось поплутали. Я людина грішна. Не може Бог послати до мене ангела, щоб він служив мені. І такою смиренною відповіддю оцей чоловік переміг оцю спокусу диявольську і далі провадив своє життя в благочесті, чистоті і смиренні. Далі, наскільки важливим є в житті християнина пам'ятати, що найтрудніша справа, каже святитель Василій Великий, що найтрудніша справа в житті людини – це справа пізнати себе і собою керувати. Бути святим – це означає бути вірним у всьому Богові. І саме оцій вірності Богові бракує сьогодні нам, новозавітним християнам.
Бо вірність Богові заключається в чому? Заключається в тому, коли людина не йде на компроміс із гріхом. Коли людина не піддається спокусам, які диявол спрямовує на неї, які світ спрямовує на неї, які люди спрямовують на неї. І коли людина не йде на компроміс із гріхом, оце і є ознака того, що людина тягнеться до святості. Святість – це і плід Святого Духа. Тобто, коли Святий Дух входить у серце людини, людина цілковито перемінюється. І тому, коли ми говоримо про святих, коли ми згадуємо про їхні подвиги, коли ми дивуємося з того, як вони безстрашно, безбоязно йшли на ці муки, то маємо розуміти, що їхні серця були сповнені силою Святого Духа. Не може людина по своїй людській природі терпіти муки і при тому не сказати: зупиніть, я готовий відректися. Не може людина терпіти такі муки і страждання, які терпіли великомучениця Варвара, Катерина, Параскева, Анастасія, Дмитрій, Юрій і інші святі, про яких ми згадуємо впродовж богослужбового року, які терпіли довгочасні муки і страждання, як тільки силою Святого Духа. Коли Святий Дух сповнює людину собою, тоді допомагає людині перемагати ці муки, дарує солодкість імені Ісуса, дає силу оцю, силу, яку ми називаємо силою і дією Святого Духа. І людина, перебуваючи у цій благодаті, терпить муки з серцем сповненим любові до Бога. І ось, власне, тому ми, новозавітні християни, маємо розуміти, що всі ми покликані до святості. Пригадую, як у, у Святому Писанні, в Біблії, ми читаємо про це, як Господь сказав до Мойсея такі слова, щоби Мойсей сказав усій громаді: скажи Ізраїлевим синам, будьте святі, бо я святий, Господь Бог ваш. Це книжка читаємо, дорогі во Христі, і ці слова стосуються нас із вами. Коли ми говоримо, особливо коли люди розлучаються з цим видимим світом, коли люди помирають, ми кажемо царство йому небесне. Але ми маємо знати, що в Царство Небесне можуть увійти тільки святі.
Ми маємо знати, ми маємо розуміти, що до цієї святості кличе нас Господь, кожного без виключення. Коли в повсякденних бесідах ми часто кажемо, та то ніхто не святий. По-перше, ми не знаємо про те, чи є хтось святий, чи не є святий. Ми знаємо дуже вузьке коло людей, і це переважно наші рідні, близькі, наші друзі. Ми не можемо знати всіх людей і знати їхній стан їхніх душ. Ми не можемо знати, якими є взаємини із Богом тих чи інших людей. І тому ми не вправі судити, кажучи, що ніхто не є святий. Але цей, ця, це, оце прислів'я, воно є таке виключно людське. Воно є виключно людське, тому що до святості кличе кожного із нас Господь. Що означає ця святість? Святість – це не є якийсь такий один момент, коли людина освятилася і стала святою. Це є процес. І цей процес називається життя людини. Впродовж свого земного життя людина має зрозуміти, людина має впізнати Бога, людина має з'єднатися з Богом, людина має освячуватися Його Словом, освячуватися таїнствами церкви і в такий спосіб наближатися до Господа. Тому Господь каже, будьте досконалими, як Отець ваш Небесний досконалим є. Хто може досягнути цієї досконалості? Звісно, що жодна людина не може досягнути цієї досконалості, але оце бажання, оце стремління, оце наполеглива праця над тим, щоб добути оцю святість, оцю праведність, оцю досконалість, вона має бути закладена в серці кожної людини. І сьогодні ми кажемо про слабкість християн. Сьогодні ми кажемо про те, наскільки сьогодні є слабкою оця спільнота Божих дітей. Ми сьогодні говоримо про те, як нам важко рано встати на молитву, як нам важко поститися, як нам важко робити якісь добрі справи на славу Божу. І всьому цьому ми бачимо свою слабкість. Чому сьогодні християнин є такий слабким? Навіть якщо він фізично є здоровий, все рівно духовно він є слабким. Власне, ця слабкість, дорогі у Христі, заключається у відсутності сили і дії Святого Духа в житті людини. Тому дуже важливо, і ми маємо про це просити, ми маємо про це благати, ми маємо свої серця до того готувати, аби вони були вмістилищем Святого Духа. Для того, щоб наші серця стали вмістилищем Святого Духа, ми маємо найперше сповнитися віри.
І тільки тоді, коли ми сповнимося віри, а вірою ми можемо сповнитися за одних умов. Це через слухання, читання і пізнання Слова Божого, волі Божої. Що хоче від мене Господь? Що я повинен робити, Господи? Згадаймо Савла, який так промовляв. Якщо ми у своєму житті будемо запитувати, що я повинен робити, щоби унаслідувати Царство Боже. Пригадуєте багатого юнака, який прийшов з таким запитанням до Ісуса Христа. І Господь дав йому відповідь: виконай заповіді. Коли той юнак сказав, я все це виконав, Господь тоді повелів йому: продай все, що маєш, і йди слідом за мною. І засмутився той юнак, бо вельми багатий був. Його серце було прив'язане до всього того, що було в нього в житті. І тому, дорогі во Христі, і наше серце, воно є до чогось прив'язане. Каже сьогоднішнє наше Євангеліє, що хто любить батька чи матір більш ніж мене, той недостойний мене. Хто любить сина чи дочку більш ніж мене, той недостойний мене. Уявіть собі, наскільки великою має бути наша любов до Бога. Ми розуміємо, наскільки великою є любов матері до своєї дитини. Коли мати народить своє дитя, вона забуває про болі, які терпіла під час родів, через радість, яка сповнює її серце в момент народження людини. Так читаємо в Святому Писанні. А далі серце цієї матері загорілося такою палкою любов'ю до цієї дитини, що вона готова щохвилини посвячувати себе цій дитині. І так нерідко серце батька і матері горить такою любов'ю до дітей аж до тих пір, поки вони не розлучаться з цим видимим світом. Часто в клопотах земних, часто в бажанні служити своїм дітям батьки не мають часу для молитви. Батьки не мають часу подумати про Бога. Батьки не мають часу подбати про свою душу і про свої стосунки з Богом, тільки тому, що так ревно люблять своїх дітей, так хочуть послужити їм. А Господь каже, хто любить сина чи дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Що означає недостойний мене? Недостойний бути зі мною. Недостойний перебувати в славі моїй. Недостойний насолоджуватися славою Божою.
Ви розумієте, наскільки важливими є ці слова в житті кожного із нас? Тому що любиш ти у своєму житті? До чого прив'язане серце твоє? Можливо, це син чи дочка, можливо, це батько чи мати, можливо, це якісь матеріальні цінності, можливо, це якісь речі, без яких ти обійтися не можеш і всім серцем прикипів ти до них. Але пам'ятай, брате і сестри, що якщо ти не зумієш полюбити Бога понад усе, тоді і з Богом участі не матимеш. І ось як ми можемо визначити нашу любов до Бога? В чому вона полягає? В чому заключається? Я певний того, що якби сьогодні запитати кожного із вас, чи любиш ти Бога, ніхто не скаже «не люблю». Кожен скаже «люблю Бога дуже навіть». Коли запитати з вас, чи любиш ти Бога понад усе, більшість із вас скаже «так, я люблю Бога понад усе». А в чому заключається ця любов? Як можна це підтвердити? В чому можна переконатися, що я насправді люблю Бога більше за своїх дітей, більше за своїх батьків, більше за свою дружину чи свого чоловіка, більше за свою машину, більше за свою хатину, більше за все, що є в цьому світі? Як я можу в цьому переконатися? Що є тим барометром, що може виміряти цю мою любов до Бога? І ось, дорогі во Христі, виявом цієї любові до Бога є те, як ми зачасто хочемо перебувати в Його присутності. Як задуже ми хочемо знати, що Він хоче нам сказати. Як задуже ми хочемо Його пізнати і як задуже ми хочемо ближче бути з Ним. Від того залежить наша любов. Мені сказав один богомудрий чоловік такі слова. Запам'ятай, скільки часу ти приділяєш читанню священного Писання, отак задуже ти любиш Бога. Якщо ви не відкриваєте священне Писання і не пізнаєте волю Божу, це ознака того, що там взагалі відсутня любов до Бога. Часто наша любов до Бога заключається в тому, що ми хочемо дарів Божих, а не Бога. Дай нам, Боже, здоров'ячко, дай нам, Боже, добру долю, дай нам, Боже, мир і спокій, дай нам, Боже, оце дари Божі. Це ми просимо для Бога для себе дарів. І ми більше любимо дари, ті, які дарує нам Бог, а не самого Бога. Так само, знаєте, ті люди, які на заробітках, вони привчили дітей, що передають постійно посилки. І їм вже не інтересна мама, їм інтересна посилка, яка прийде від мами.
Так само ми з вами поводимося у відношенні до Бога. Нас не інтересує Бог. Нам дай Боже все, що нам треба зараз. Дай Боже здоров'я, бо мені воно потрібне. Дай Боже миру, бо ми хочемо спокійно жити і спокійно спати. Дай Боже здоров'я діточкам і долі доброї, бо я би теж хотів, щоб в них все було добре. Це дари, це посилки. А от самого Бога, Його присутності у своєму житті не завжди ми хочемо. І, відповідно, і любові, відповідно, не маємо до Бога, який подає ці дари. Тому дуже важливо є, дорогі во Христі, загорітися оцим бажанням пізнати, що хоче від мене Бог. Бажанням перебувати в Його присутності, бажанням пізнавати Його волю і виконувати Його волю в цьому житті. І саме це буде говорити про те, що ми маємо любов, що наше серце палає, що наше серце не є закостенілим і користолюбивим, але наше серце є повне любові. Тому пам'ятаємо ці слова, звернені Господом до ізраїльського народу через Мойсея. А сьогодні Господь промовляє ці слова до всього народу, який вірує в Христа розіп'ятого: будьте святі, бо я святий Бог ваш. Амінь. Слава Ісусу Христу!